На телефоні, на руках, на стінці. Правда, маєте таке, да? Друзі, маєте? Ви це маєте, да? І ви цим користуєтеся, тому що ви слідкуєте за своїм часом, ви хочете його або правильно, або неправильно використовувати. Або у вас якісь справи, вам треба щось зробити, вчасно прийти, або вчасно зробити. Но питання до вас всіх. Як ви думаєте, хватає вам часу на все? Не хватає часу. Ось старих людей давайте запитаємо. Ось скільки часу ви прожили, а саме більше у вас було часу. Правда, не хватає постійно часу? Не хватає часу. І час біжить швидше, чим ви думаєте. Час неможливо догнати. Як тебе звати? Юра, забери руку з дівчини, стій нормально. Не чіпай її. Добре? Слухай, що я кажу. Ось. Час біжить швидко. А скажіть, будь ласка, хто мені може сказати точно в секунду, в секунду, кожну мілісекунду, ще ж мілісекунди, коли він помре? Хто може сказати, коли він помре? Представляєте, ви не можете сказати, коли ви помрете. А що ви можете сказати, що завтра вас чекає? Хто на світі представляв хоч собі, що 24 лютого станеться така трагедія у нас в Україні? Я не міг собі представити. Війна, мені говорять, кажуть, війна почалася. Я такий собі думаю, що ви жартуєте чи що? Ну, типа, я би тоді ще в 14-му почалась війна. Ну, почалася 24-го масштабна війна по всій Україні. Я не міг представити на секунду. Це як будто час завмер. В серці щось не те. Розуміння, що щось не те. Взриви. Правда, кожен це пережив, правда? І нікому не приємно. А особливо, коли це тривога, ось прям дурно стає, не подобається це вам, правда? Не знаю, хто в селі живе, хто за містом живе, може, не дуже маєте можливість це чути. Вів-вів-вів-вів. Ну, ви знаєте, ця штука, вона трохи мішає жити. Оце вів-вів-вів. Нікому не подобається. І мені не подобається. Ви знаєте, нам приходиться з цим жити. І знаєте, нам це приходиться жити ще з чим? З нашим часом. Кожному Бог дав 24 години. 24 години діти вам дали. Дорослі, бабушки, дідушки, вам дали 24 години. І ви самі вирішуєте, куди їх тратити. Я не можу за вас вирішити, куди їх тратити. І коли людина каже, я не зміг, в мене не вийшло, я не знаю, коли в мене вийде, діти часто відповідають, я зайнятий. І думаю, в тебе 24 часа, і ти розкажеш, що зайнятий. Я не зайнятий, ти зайнятий. Прийти в церкву, послухати Слово Боже. Отак часто буває в житті. Знаєте, що Біблія описує про час? Давайте прочитаємо одне місце з Біблії. Одне місце з Біблії. Якщо ви маєте таку книгу, я кому дарував таку книгу, кому не дарував, сьогодні можу подарувати. Ефесянам, є така книга Ефесянам, знаєте? 5 розділ, 16 вірш. Так. Ефесянам.
П'ятий розділ, 16 вірш. І там написана така річ. Викуповуйте час, тому що дні злі. Дні злі. Ви живете цей час, час гріховний, час неправильний. Дні злі. Правда, зла багато в нас. У нас дійсно багато є зла. Ви кожен день це бачите, коли люди б'ються, кричать, громко музику включають, думають, що всі вони тільки вони громко. А ми ще не громко включаємо, ми ще трошки включили. Треба ще громче, от там вони кажуть, ще громче треба. Я кажу, нічого собі. Чуть-чуть тихіше, щоб ви почули мене. І розумієте, знаєте, що саме цікаве? Саме цікаве, що дні злі. Ну знаєте, Ісус, Він не злий. І Він використовував свій час для людей на землі правильно. І ви знаєте, що я тільки що вам сказав? Що ви не знаєте, коли помрете. І Біблія пише, що одного разу вам прийдеться померти. Ви на землі не будете вічно жити. Не будете ви вічно жити. Ніхто, не ваші діти, не ви. Ви не будете вічно жити. Да? Юра, як тебе звати? Юра, іди сюди до мене. Лоліта, ти теж сюди піди, стань, будь ласка, тут. Ти хочеш додому піти? Я тобі роблю останній раз зауваження. Там вихід буде. Добре, продовжимо далі. Бо деяким цікавіше щось друге. Можеш вийти сюди розказати нам. Хочеш? Ну тоді слухай. Цей час, він біжить швидко. Його неможливо схопити і неможливо догнати. Ви тільки можете його правильно використати для свого життя. Ви можете його правильно використати або неправильно. Кожен із вас скаже, хто старий або похилого віку, скаже вам, що багато часу ми використовуємо неправильно. Ви використовуєте час свій, буває, неправильно. Но сьогодні ви використали свій час правильно, ви сюди прийшли. Якщо ви сюди прийшли, ви використали свій час правильно. Ви прийшли почути саме головне в своєму житті. Як можна мати вічне життя? Як можна не загинути, а як можна отримати дар спасіння через Ісуса Христа. Якщо ви сюди прийшли, ви це зможете отримати. Я це не даю, це дає Бог. Питання, чи ви хочете це мати? Я хочу задати тим людям, які вже прийняли і знають, де будуть після смерті. Підніміть руку, хто знає, де він буде після смерті? Підніміть руку, високо, підніміть. Хто знає, де він буде після смерті? Я можу підняти теж цю руку. Не тому, що я краще вас, опускайте. Не тому, що я краще вас. Не тому, що я вас сюди запросив і вам дам продукти. Не тому, що я щось зробив добре. Не тому, що в мене 6 дітей. Не тому, що я там, не знаю, там всю Україну об'їхав і розказував всім про Бога. Не тому.
Я буду після смерті в раю, знаєте чому? Тому що Ісус помер на хресті за мене і за вас. І я це прийняв як подарунок. І цей подарунок ви можете також прийняти і мати. Ви знаєте, що Біблія каже, що за всі гріхи ваші вам потрібно платити. А плата, знаєте яка? Вічний вогонь. І ви особисто самі вирішуєте, де вам бути після смерті. Ви особисто вирішуєте, де ви хочете бути. Бог дав вам вибір. Сьогодні когось не заставили прийти? Підніміть руку, когось не заставили прийти. А хто по своїй волі прийшов? Підніміть руку. Підніміть широко, високо руку. Ви по своїй волі сюди прийшли. Добре, постій. Ви вирішили самі це. От так само і Бог дає вам вибір вибирати, бути в раю чи в пеклі. Тому що Бог буде і несправедливий, якщо він не дає вам право вибору, а заставляє вас вірити в нього. Він дає вам вибір. Хочеш бути вічно в раю? Будь ласка. Хочеш бути вічно в пеклі? Будь ласка, це твій вибір. І є люди такі глупі, дурні, нерозумні, я назвав би їх. Знаєте, що вони кажуть? Та я піду в пеклі там пиво пити. Будемо пиво пити, будемо гуляти, дівки там будуть. Та не буде там, буде вічний вогонь. Там буде крик і плач, і скрежет зубів. І ніхто вам не поможе. Ніхто. Попередню історію я читав вам в Луки 16 розділі. Людина думала, що вона буде жити вічно і ніколи не помре. Вона собі гуляла, пила, гарно вдягалася, як деякі наші люди. І ви теж такі можете бути. Жити своїм життям буденним і думати, все добре. Ну не все добре у вас, друзі. Є хвороба, гріх. І час, знаєте, що робить? Він з'їдає вас. Чим дальше, чим дальше, чим дальше ви ближче, щоб померти. Ви не стаєте ближче до Бога, ви стаєте дальше від Бога. У вас сьогодні є колосальна можливість отримати вічне життя просто так. Не тому, що ви краще всіх, а тому, що Христос на хресті вмер. В Біблії сказано, що час лукавий, і він злий. І викуповуйте свій час правильно. Ви вибираєте особисто, де вам бути після смерті. Ви особисто вибираєте, де вам бути і що вам робити. І як отримати вічне життя. В ваших руках Бог дав вам таку можливість вибирати. Час ви не можете спинити. Я тільки можу виняти батарейку. Но час спиниться? Ні. Він буде продовжувати далі йти. Я можу тільки потім вставити, піднастроїти, догнати, типа, настроїти стрілку. Ну не більше!
Так само і ви маєте можливість вибирати, де вам бути. Де вам бути? Вічно в раю чи вічно в пеклі? Біблія каже, що за все треба платити. За все. Навіть за те, щоб попасти в рай, треба комусь заплатити за вас. І Ісус заплатив своєю кров'ю на хресті. Він був розп'ятий на хресті за ваші гріхи. Він страждав, був опльований, був роздітий, посоромлений. Знаєте, за що був посоромлений? За вас. За кожен ваш гріх. Підніміть руку, хто без гріха. Підніміть руку, будь ласка. Всі з гріхом. Отам пані, я вибачаюся. Як вас звати? Отам пані. Пані, я тут. Добрий день. Підійдіть ближче сюди, будь ласка. До мене, підійдіть. Я тут стою для того, щоб ви не розмовляли там десь за уголочком, я все бачу. Я хочу, щоб ви чули саме важливе, щоб ви почули про Ісуса Христа. Почуйте, будь ласка. Я попросив вас 10 хвилин, почуйте, що я хочу сказати важливе вам. Виділіть 10 хвилин вашого часу, почути про Ісуса Христа, не більше. Тому що ви не знаєте, коли ви помрете. Ви можете сьогодні померти. Хто може мені сказати, що він сьогодні не помре? Хто може мені гарантувати 100%, що він сьогодні не помре? Ніхто. І я не можу гарантувати, що я сьогодні помру чи не помру. Всі ми рано, пізно чи помремо. Всі. І коли цей час настане, це тільки Бог вирішує. У вас немає такої влади. У вас є інша влада, яку Бог вам дав. Він дав вам владу вибирати, де ви будете після смерті. Ви особисто самі вибираєте, де вам бути після смерті. Діти, якщо ви уважно слухаєте, що я зараз говорю, то якщо ви уважно слухали, я слідкую, хто уважно слухає, то я дам солодкий приз вам. А якщо ви там балуєтеся, бігаєте, то солодкий приз не отримуєте. Це вам такий, як кажуть, такий бонус. Ось бачите, двоє сидять та й слухають. Вибір за вами. Вибір за вами, де вам бути після смерті. І цей час Бог вам дав сьогодні. Сьогодні ви прийшли. У нас в групі більше 1000 людей. Я запросив всіх. То тут нема 1000 людей. Ну, всі остальні могли також сюди прийти і почути про це. І отримати ще щось. Не тільки спасіння, а ще щось отримати. Ну і що таке спасіння? Спасіння — це найцінніше. Ви можете кашу зварити, з'їсти і забути. Ви захочете потім ще їсти. Но Бога, який помер на хресті за вас, Він залишиться у вас в серці назавжди.
І Біблія каже, одного разу, я так кажу вам ще раз, вам потрібно буде померти. І ви постанете перед Богом, буде справедливий Бог сидіти на троні, і будете ви тако стояти. І ви не зможете нічого пікнути, не сказати нічого. Знаєте чому? Бо все, кінець вашого часу. Часи завмерли, час для вас завмер. І вам треба буде постати перед Богом і бути судимими за свої гріхи. За кожен гріх, який ви робили. Коли ви крали, обманювали, погані слова говорили. А ви, кожен із вас погані слова говорить. Кожен. Ще раз нагадую, будь ласка, сховайте свої телефони, в кого в руках телефони. Отам дівчинки телефон. А вона сховає його, будь ласка. Тому що я важливі речі зараз говорю. Що може спасти вашу дитину від великої біди, від тюрми, від наркотиків. Це не саме страшне. А від чого може спасти? Від вічного пекла. Тому що ви вирішуєте, що дітям вдівати, ви вирішуєте, поки вони з вами живуть, що їсти, як говорити, як розмовляти. Знаєте, якщо ви дізнаєтеся, як ваші діти розмовляють, ви буде жах, жах, буде жах. Знаєте, чому так вони розмовляють? Погано. Тому що ви вживаєте погані гнилі слова. Я не прошу вас бути моральними, вам моралі хочете сказати, що ви погані, ви такі сякі. Я вам хочу сказати саме головне. Коли ви помрете, не буде вже вибору у вас іти в рай чи в пекло. Буде вже оприділено все. Вже буде все вирішено. Ваші друзі можуть зібратися потім, коли ви помрете, прийти на похорони, вже нічого не вирішиться. Одного разу померли і все. І на землі ви вирішуєте, де вам бути. І сьогодні, на сьогоднішній день, у вас є така можливість. Можливість мати вічне життя. Питання, як можна отримати вічне життя? Дуже просто. Визнати свої гріхи. Що за свої гріхи ви тільки достойні вічного пекла. Що ви достойні вічного вогня. Що через свої добрі справи ви не можете ніяк потрапити в рай. Як би ви не старалися. А тільки завдяки Ісусу Христу. Що Ісус Христос Бог, який може дати вам вічне життя. Якщо ви це визнаєте в своєму серці, в молитві, то Бог, будучи праведний, простить вам всі гріхи. Представляєте, Бог може вам простити всі гріхи. В нього є така влада. Якщо ви попросите це в нього. Давайте встанемо, будемо молитися.